Хотіла в тебе запитати на рахунок пранаям. Пам'ятаєш, ми в Запоріжжі, коли займалися, я пам'ятаю точно, що ми робили також вдих, мене цікавить затримка на рахунок. Ми робили 4, наприклад, на праву ніздрю вдихаємо 4, потім ми тримали 16, видихали 8.
Угу.
Ну і так чередуємо.
Да.
Розкажи мені, будь ласка, в чому різниця між затримками, коли ми тримаємо там 4, 8.
Так, це. Угу. Ну, це таке об'ємне питання. Це те, що ти спитала, це називається Наді Шодхана Пранаяма. Її класична кратність. Ти розказала в секундах, а кратність формула – це 1, 4, 2.
Мгм.
Але до неї ми можемо йти теж поступово. Тобто вона не обов'язково така відразу, да, в цій пранаямі. Тобто ти можеш еволюціонувати в паралельних двох напрямках. Еволюція по кратності, наприклад, кратність вдих, затримка, видих – це 1, 1, 1 кратність, да?
Мгм.
Потім 1, 2, 2, і потім 1, 4, 2.
Мгм.
Тобто в тебе ця еволюція йде. А при чому секунди могли бути, наприклад, 5 секунд крізь. Тобто, якщо кратність 1, 1, 1, це 5 секунд, 5, 5, да? Ну і так далі. Там, да? Тобто це незалежно від часу, це більше кратність. А друга еволюція в цій же паралельно, да, можна це потім міксувати.
Ага.
Це така складна річ виходить. Ти можеш навіть потім в часі еволюціонувати. Наприклад, було 5 секунд, потім 10. Наприклад, ти залишила кратність 1, 1, 1, але в тебе вже по 10 секунд кожна, да, там, або по 20, або 15. Тобто ти можеш, от то, що ти озвучила спочатку, з чого питання було, це такий приклад двох речей. Це приклад вже такої крайньої еволюції в кратності і початкова базова така завдання для часі по секундах, тобто 4, 16, 8.
Мгм.
І це, ну, здається, небагато по секундах, але це не так просто, коли ти... Це ще третя річ, да, про яку я зараз скажу, це є кумулятивність. Кумулятивний ефект – це накопичувальний. Да? Тобто, наприклад, тобі легко дихати 4, 16, 8 2 хвилини, але вже 5 хвилин ти не можеш так дихати, наприклад. І тобі треба зменшувати або кратність, або секунди зменшувати.
Ага, щоб більше часу можна було.
Да, да. Тобто третій параметр – це оця кумулятивність. Наприклад, ти справився з кратністю, справився з секундами, але ти можеш так дихати тільки там 2 хвилини або 5 хвилин, а півгодини ти вже не можеш. Тобто це те, що ти теж тренуєш.
Ага.
Тобто це така дуже, пранаяма дуже складна річ, але прикольна, да. А для, ну, в цілому,
Ну, знаєш, згадала.
Да, в цілому ця пранаяма, якщо підвести ітог, чи як його, то це про, ну, наді шодхана – це очищення тонких каналів тіла за рахунок дихання. Ну, в принципі, це не зовсім дихання, це пранаяма, це управління праною за рахунок дихання.
Мгм.
Бо коли кажуть, що це йогівські дихальні вправи, то це не дуже вірна формулювання. Да? Це маніпуляція енергією за рахунок фізичного дихання нашого. Але первинна то енергія, да, тут більш тонка річ. Ну, там, а ще за нею це свідомість і там ці всі штуки, там, ум, розум. І то, да, там така велика схема. Якщо ця схема цікава, то можете пошукати. Є така схема, ну, Санкх'я – це філософія древня індійська, одна з шести основних. І ця структура Санкх'ї, вони описують, як побудований наш світ, тіло людини теж. Цю схему використовують йога, потім як філософська система. Вони просто виникали одна за одною. Санкх'я, потім йога. І аюрведа використовує, але аюрведа – це вже не філософська система, це вже просто практична така гілка знання про здоров'я. Да? І йога і аюрведа базуються на схемі санкх'ї. Це я трохи торкнувся тільки що, коли розказав там про що там головніше за що, да? Там енергія, розум, ум там і так далі. Це все описано в цій схемі санкх'ї.
Мгм. Супер, подивимося обов'язково, бо цікаво.
Да.
Я просто, знаєш, ну, в принципі, роблю і, як ти сказав, 1-1-1, і, ну, мені подобається відчуття після пранаям, коли там ти напружений, або коли в тебе там прочитав новини погані, і ти розумієш, що в тебе там всередині все кипить, і ти готов, боже, вже на готові, знаєш, задушити ту націю, ти розумієш.
Угу.
І я розумію, що дихання, ну, вправи не завжди буває, інколи ти починаєш робити вправи, і ти розумієш, що трошки глибше, ніж просто вправи.
Угу. Угу.
І коли ти пранаям, тобі стає легше.
Да, так і є.
І це, ну, і от я оце, знаєш, згадала, що ми робили саме таку кратність, і думаю, запитаю, яка саме була ціль і чому саме так, бо давно.
Угу. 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 Ну да, я додам ще про це, да, про навіщо затримки. Затримки дихання завжди йогами використовували, щоб зупинити внутрішній діалог. Тобто можете навіть самі поспостерігати, ну, свідомо, да, от ефект будь-яких затримок. Там, наприклад, вдих, на вдосі затримав дихання, скільки там тобі комфортно, так, щоб не втратити свідомість, і потім видих, і так циклічно декілька разів. І поспостерігати, що там з розумом в цей момент, коли ти затримку робиш. Тобто розум теж зупиняється. Тобто йоги цю пропорцію, пряму пропорцію, да, зупинки розуму, ну, Скажімо так, манас, це манас, це не будхі. Там просто є різниця. Ну, коротше, що манас, він зупиняється, коли дихання зупиняється. Тобто вони приблизно коригують, отак от, корелюють, як це сказати, впливають одне на одне. Да. І тому будь-які затримки дихання, там багато плюсів, позитивних речей, там і з енергією, і з терапією, і прочим, прочим у цих затримок. Але якщо брати саме когнитивні штуки, то це зупинка внутрішнього діалогу. Ну, а то те, що ти кажеш, це думки про щось там негативне, котрі потім вмикають емоції, і потім це в тілі десь живе, там в конкретних прям частинах тіла. Тобто мінімум три таких етапи, да? Думка, емоція, тіло. Але міст між розумом і тілом – це завжди дихання. Тобто дихання – це такий носій. Да? Це те, що впливає одночасно і на тіло, і на ум наш. Да? І якщо ти дихання розглядаєш як інструмент, то ти можеш цим інструментом впливати як на тіло, так і на розум. Ну, так от. Це дуже важлива схема, те, що я, до чого я підвів, да, оце дихання як міст між тілом і розумом, або умом. Все ж таки вони різні. Да? Ну, назвемо умом, окей. Це дуже важлива думка, бо ти можеш зовсім не розуміти йоги, не читати книжок, але якщо ти розумієш, що цей зв'язок, і що саме з ним треба працювати саме через дихання, то ти знаєш суть йоги, хатха-йоги. Більше можна нічого не знати, там можна там не блістати філософію, але це дуже прикладна річ. Можеш знати купу філософії, але коли тебе буде тіліпати, ти не будеш знати, що тобі робити. І нафіг, який ти тоді йог. <laughs> Тобто це така дуже-дуже важлива річ практична. Тобто як ти застосовуєш йогу в своєму реальному житті. Ну, так.
Дякую, Костя.